Сьогодні 15.07.24 року хочу вам показати, як виглядають мої волотисті гортензії. В цій частині саду посаджені така групка гортензій, волотистих деякі гортензії. Вони в мене просто по всьому саду, <laughs> тому покажу те, що зростає тут. От на першому плані росте Bee green. Ну, дуже люблю цю гортензію, вона така розквітає, ну, рано і весь час знаходиться в таких зелених лаймових тонах. Потім вона ще рожевіє. Так, потім росте у мене Living Red Velvet. Зараз вона ось така біла, потім буде червоніти. Це Sandae fraise. Sandae fraise, от бачите, вона зараз так, вона дуже біла, така, дуже-дуже швидко стає білою. Стає білою, ну, не так, як ось ці, наприклад. Да? От тут довго розпускається квітка, така зверху зелена, а ця дуже білою стає швидко. І дивіться, от вона в мене зараз сформована, я вам показувала, так вирізала, ну, спеціально гілочки, ті брунічки обирала, щоб вона була отак сформована таким віночком. І от він у мене отак от він квітне, отак в мене все вийшло, бачите? Тут у мене зростає ще Bee green. Ну, я просто дуже люблю так зміну кольору. От бачите, тут білий, тут такий лаймовий зелений. А це Magical kilimanjaro. Він поки що стоїть в такому тоні, але він буде змінювати свої кольори, і потім буде тут гарне таке ну, сочетання цих кольорів. І дивіться, оце Magical kilimanjaro, ну це просто, ну, просто магічна <laughs> рослина. Дивіться, які в неї квіти. Це кущ не підв'язаний, він прямо стоячий. Просто я ближче, набагато ближче не можу підійти. Тут в мене троянди за мною, я буду за них чіплятися. Але отак от трошечки я вам його покажу. От дивіться, які в нього квіти, бачите? Який він красень, з якого боку не підійшов. Але кущ, от в мене із цієї площадки тут він самий поки що великий. Це середньорослі кущі. І тут середньорослий, і цей Bee green середньорослий. Magical kilimanjaro їх наздоганяє, але випереджає верніше. Але він і був посаджений, це саме, ну, такий один із перших, от Magical kilimanjaro і Sandae fraise.
Так, тепер от там посаджений лайм, ой, сейчас, Lime light Prime. Оце кущ Lime Light Prime. Бачите, в таких от лаймових тонах, ну, кущ квітне в мене перший раз, перший рік. Це новинка, такими лаймовими, дійсно лаймовими тонами. Був він ще такий темніше в лаймі, зараз трошки стає світлішим. Ну, не можу я до нього так підійти, бо це тут треба буде йти по всіх квітах. Ну, от, отак от можу вам тільки його показати. І там ще у мене штамп, сорт, невідомий сорт, але так спостерігаю, може навіть і Фрайс Мельба. Ну, не знаю, прийшло воно в мене пересортом, був фантом, куплявся, а прийшло пересортом. Так, дивіться ось на цю квіточку, да? Це Magical Sweet Summer. От не знаю, чому вона не популярна, але оце мій черенок. Ну, цьому кущику тут дві квітки. Бачите, дві гілочки, це йому рік. Це минуле черенкування минулої зими. І дивіться, які великі квіти, да? Я за нею ще спостерігаю, перший раз квітне, не можу сказати, як вона буде осінню, але можу сказати, що вона із цих всіх квітів розпустилася сама перша. От вона сама перша розквітла, ну, і квітне вже більше місяця, мабуть. От таких от білих тонах. Бачите? Тому однозначно я її буду залишати, тому що коли, ну, на цій площадці нема ще інших квітів, а оця перша, вона квітне. Ну, ось так показала, як виглядають мої гортензії на сьогоднішній день, ну, в цій частині саду. Ще раз можу так полюбуватися <laughs> іми. Ну, дуже красиві. Тому садіть гортензії, от, вирощуйте.